Українське слово, ти частка тих, що вже давно померли, їх кров живуща, їх жага нетлінна, безсмертне і величне, як Говерла, багате і дзвінке, як Україна.
Який сам українець, така й його мова. М'яка, неспішна, мелодійна. Вона добре лягає на музику.
У цій мові ми співали, у ній казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали.
Довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа бринить.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Як довго ждали ми, уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг.
Зберіг в таку страшну негоду, коли він сам стоять не міг.